Вітання! Коли ми кажемо «бухгалтер», що перше спадає на думку? Можливо, хтось ще уявляє таку, знаєте, людину за столом серед купи паперів, рахунків.
Так, стереотип ще живий.
Але ж насправді сьогоднішній бухгалтер – це зовсім інше. Це вже, справжній фінансовий штурман для бізнесу. Аналіз, планування, аудит, ризики.
Участь у стратегічних рішеннях, безумовно.
І вимоги ж які? Потрібна об'єктивна оцінка, глибоке розуміння фінансів, робота з інвестиціями.
Абсолютно. Особливо зараз, коли економіка така динамічна, стільки викликів. Війна, наприклад.
Так.
І тут, власне, інформаційні системи стають ключовим помічником, навіть рятівником. От був приклад підприємства «Агрофонд» на Кіровоградщині.
Чув про це?
Їхній офіс постраждав від обстрілу, але вони ще до того перейшли на хмарну бухгалтерію.
І що?
А те, що облік зберігся, звітність подавати могли, дані в хмарі у безпеці, робота продовжилась. Це, знаєте, дуже наочно показує, наскільки критичними стали ІС для безперервності бізнесу.
Тобто технології – це вже не просто зручність, це, по суті, необхідність.
Вимога часу. До того ж, наше законодавство, закон про бухоблік, стандарти, воно ж рамки дає, але
Але багато залишає на розсуд бухгалтера.
професійне судження.
Саме так. Треба вміти дані інтерпретувати, для планування використовувати, для контролю. А спробуйте це все вручну, без сучасних ІТ-інструментів. Це майже нереально.
Ось тому ми й вирішили сьогодні детально цю тему розібрати. І спробуємо зрозуміти, що ж таке ці автоматизовані інформаційні системи, АІС, як вони влаштовані, що роблять, чому вони такі важливі, особливо зараз, в епоху цифровізації.
Отже, мета наша – зазирнути всередину, зрозуміти суть, а не просто перелічити програми. Давайте почнемо з основ.
Що ж таке ця автоматизована інформаційна система в контексті управління? Це просто якась програма на комп'ютері?
Не зовсім. Ну, точніше, це набагато ширше поняття. АІС – це, по суті, людино-машинна система.
Людино-машинна?
Саме так. Уявіть команду. Управлінці, які ставлять завдання, приймають рішення, і технічні засоби, які допомагають їм. Система автоматизує весь цикл – збір даних, зберігання, обробка, пошук, видача інформації.
Тобто від первинного документа до звіту.
Так. І все це на основі певних методів економіко-математичних, моделей, алгоритмів, комп'ютери, зв'язок. Тобто АІС – це ціла сукупність. Інформація, техніка, програми, бази даних, методи, процедури і, що важливо, персонал.
Ага, персонал теж частина системи.
Звісно. І все це працює разом, щоб підвищити ефективність управління.
Тобто це не просто цифровізація папірців, це щось, що сам підхід до управління змінює. Які тоді її ключові риси? Чим вона відрізняється?
Так, це якісний стрибок. Риси такі, дивіться. По-перше, автоматизація. Рутину машині. По-друге, системність.
Системність – це як?
Це коли різні частини бізнесу – облік, склад, продажі, зарплата – працюють разом в одному інформаційному полі. Дані не дублюються, інформація з одного модуля доступна іншим.
Зрозуміло.
По-третє, масштабованість. Хороша система росте разом з бізнесом. Підходить і малому підприємству, і великому. І четверте – надійність.
Захист даних.
І захист, і стабільна робота, резервне копіювання. Якщо з наукової точки зору глянути, то це ж кібернетична система. Є вхід дані, процес обробка, вихід звіти, аналітика. І обов'язково зворотній зв'язок.
Аналіз результатів для коригування.
Точно.
А які завдання бізнес ставить перед такою системою? От на практиці, чого чекають управлінці? Вона справді може їм життя полегшити?
Ну, очікування високі, і сучасні системи багато чого можуть. Головне – це постійний моніторинг ключових показників. Фінанси, запаси, продажі. В реальному часі бажано.
Щоб бачити картину одразу?
Так, потім адаптивність. Система має підлаштовуватися під бізнес-процеси компанії, а не ламати їх. Ну і, звісно, надавати релевантну інформацію. Вчасно і в зручному вигляді.
Щоби рішення приймати.
Саме. Автоматизувати рутину, звіти за розкладом, наприклад, збирати і аналізувати великі дані і ефективно керувати базами даних, доступ, безпека. Але важливо розуміти, система не замінює людину повністю.
Тобто це інструмент.
Це інструмент, який оптимізує працю. Машина робить розрахунки, обробку даних, людина – інтерпретацію, стратегічні рішення, комунікацію.
Логічно. Рутина машині, аналіз людині.
Але ж часто говорять про вартість впровадження, про складнощі переходу. Які тут реальні плюси і мінуси? Чи завжди воно того варте, особливо для невеликих компаній?
Дуже слушне запитання. Переваги вони ж на поверхні. Менше ручної праці, менше помилок арифметичних, ніякого дублювання даних, звіти швидше готові.
Час вивільняється для аналітики.
Саме так, ефективність зростає. Але є і інший бік медалі. По-перше, витрати.
Гроші.
Так, на саму систему, на залізо, можливо, потужніше знадобиться, на послуги консультантів впровадження, на навчання людей.
Це може бути суттєво.
Так. По-друге, вимоги до кваліфікації зростають. Бухгалтер має не тільки облік знати, а й бути впевненим користувачем ПК і самої програми. По-третє, організаційні зміни.
Тобто
Впровадження може вимагати перебудови процесів, зміни інструкцій, може навіть структури управління, а це може викликати опір персоналу, знаєте?
опір змінам – класика.
Отож, тому рішення про впровадження має бути виваженим. Треба оцінити і вигоди, і витрати. Для малого бізнесу початкові інвестиції можуть здатись великими, але є же і хмарні рішення, доступніші.
Тобто це серйозна інвестиція, яка потребує підготовки. Зрозуміло. Давайте повернемось до самої системи. Як інформація подорожує всередині неї. От, скажімо, продали товар. І до моменту, коли керівник бачить це у звіті.
Так, можна виділити такий життєвий цикл даних. Чотири основні етапи. Перший – зародження даних.
Це коли щось сталося.
Так, момент фіксації події. Створюється первинний запис, електронний документ чи просто рядок в базі. Хто, кому, що, скільки, коли, всі параметри операції, або характеристики нового товару чи умови договору.
Записали факт.
Другий етап – накопичення і систематизація. Зібрані дані треба впорядкувати, їх організовують у базах даних, довідниках, класифікаторах, щоб легко шукати, оновлювати і, головне, захистити від втрати чи спотворення. Така собі електронна картотека.
Логічно.
Третій етап – обробка даних. Ось тут і починається магія. Дані перетворюються на інформацію. Система рахує, узагальнює, групує, аналізує. Формуються нові, похідні дані. Підсумки продажів, собівартість, прогноз грошових потоків.
Тобто система думає.
Ну, виконує закладені алгоритми, створює додану вартість інформації. І четвертий етап – відображення даних.
Це вже звіти.
І звіти, і документи для друку, і таблиці, графіки на екрані, навіть сповіщення на телефон. Головне – подати інформацію користувачеві у зрозумілому вигляді. Сучасні системи зазвичай інтерактивні. Користувач сам робить запити, веде діалог з системою.
Виглядає як добре налагоджений конвеєр. А якщо зазирнути під капот, з чого складається ця система? Це ж не щось монолітне.
Абсолютно ні.
Це комплекс компонентів, що працюють разом. Якщо спрощено, то це дані.
Сама інформація.
Так, первинні документи, довідники, записи. Це кров системи. Далі – програмне забезпечення, ПЗ.
Мозок і м'язи.
Ха! Гарне порівняння. Програми, що керують обробкою, алгоритми, інтерфейс. Потім апаратне забезпечення, комп'ютери, сервери, мережі, принтери. Тіло системи.
Залізо.
Саме так, дуже важливий компонент – люди. Користувачі, адміністратори, розробники. Без них це просто технології.
Зрозуміло.
Ще є методи та процедури, правила, інструкції, як працювати. І окремий, але наскрізний компонент – безпека.
Захист, доступ, копіювання.
Так, от візьмемо МДОК. Бухгалтер, люди, використовує програму ПЗ на комп'ютері, апаратне забезпечення, для створення податкової накладної, дані, дотримуючись інструкції, методи. А система забезпечує шифрування, безпека, все разом.
Добре, компонентів чимало. А є якась типова архітектура, як їх організовують, структурують?
Так, є така загально прийнята концепція. Ділять АІС на дві великі частини – забезпечуючу і функціональну.
Забезпечуючи. Це що?
Це фундамент, інфраструктура. Те, що потрібно для роботи будь-якої АІС. Вона забезпечує саму технологію обробки даних. І її компоненти схожі в різних системах.
А що туди входить?
Класифікатори, кодування, щоб усі однаково розуміли терміни. Такий собі словник системи. Технічне та програмне забезпечення. Це залізо і весь софт, інструменти. Математичне забезпечення – це логіка, алгоритми, моделі розрахунків. І організаційне та правове забезпечення – правила гри для людей і системи. Хто за що відповідає, процедури, нормативні акти, права власності.
Тобто забезпечуюча частина – це такий собі надійний тил, інфраструктура. А що тоді робить функціональна?
А функціональна частина – це вже, так би мовити, фасад і робочі цехи. Вона реалізує конкретні завдання, заради яких систему й створювали.
Для бухгалтерії це облік.
Так, облік основних засобів, зарплата, запаси, звітність. Ця частина зазвичай складається з окремих функціональних підсистем або модулів.
Модуль «Склад», наприклад.
Саме так. Або підсистема облік розрахунків з постачальниками. Вони відносно самостійні, але тісно пов'язані між собою через спільну базу даних та забезпечуючу частину.
Добре, структура прояснюється. Тепер важливе питання. Як вся ця автоматизація впливає на саму методологію бухобліку? Чи змінюються основи, як от подвійний запис?
Основи – ні. Фундаментальні принципи – достовірність, повнота, своєчасність, нарахування – вони залишаються. І базові методи теж – подвійний запис, баланс, оцінка, калькуляція. Це основа основ.
Тобто дебет-кредит нікуди не дівається.
Нікуди. Але кардинально змінюється інструментарій і форма обліку. Замість паперових журналів – електронні регістри. Замість ручного рознесення проводок – автоматичне формування.
На основі первинки?
Так. І сама первинка все частіше електронна, е-накладні, е-акти. З'являються нові ролі в бухгалтерії, пов'язані з ІГІС. Електронний документообіг ЕДО прискорює все.
Тобто все швидше.
І швидше. І це дозволяє наблизитись до ідеї обліку в реальному часі. Інформація доступна майже миттєво, а не через місяць.
Звучить потужно. Давайте тепер сфокусуємось саме на бухгалтерських ІС. Яка їхня типова структура з точки зору завдань? Які модулі зазвичай є?
Бухгалтерська ІС будується навколо облікових задач, згрупованих за ділянками. І майже завжди вони мають модульну структуру. Це зручно. Компанія бере те, що їй треба.
І оновлювати легше.
Так. Типовий набір модулів такий. Облік грошей, каса і банк окремо, з інтеграцією з клієнт-банком. Облік запасів, склад, товари, матеріали, готова продукція.
Надходження, списання.
Так, інвентаризація. Облік розрахунків з постачальниками, покупцями, підзвітними особами. Зарплата і кадри, нарахування, податки, ПДФО, ЄСВ, ВЗ, звітність. Дуже важливий модуль.
Звичайно.
Облік необоротних активів, основні засоби, нематеріальні активи, амортизація, ремонти, вибуття. Для виробництва – облік виробництва, витрати, калькуляція собівартості.
А в кінці?
А в кінці зведений облік та звітність, головна книга, оборотки і автоматичне складання фінансової, податкової, статистичної звітності. Та ж БС-бухгалтерія вміє автоматично заповнювати декларацію з ПДВ чи фінзвітність.
А якщо говорити про сам процес обробки даних всередині програми? От ввели накладну, як вона перетворюється на рядок у балансі?
Ну, цей процес можна поділити на три основні фази. Перша фаза – первинний облік. Вводимо або імпортуємо первинні документи – рахунки, накладні, акти, виписки. Система перевіряє, формує записи в аналітичних реєстрах, наприклад, картка товару чи розрахунки з контрагентом.
Зафіксували деталі.
Друга фаза – формування проводок та регістрів. Це ключове. Програма автоматично генерує проводки дебет-кредит і одразу розносить їх по регістрах аналітичних і синтетичних. Фактично, автоматично створює аналоги журналів ордерів.
Тобто ручної роботи тут мінімум?
В ідеалі так. Третя фаза – узагальнення та звітність. Дані синтетичного обліку зводяться. Система формує головну книгу, оборотно-сальдову відомість і на основі цього автоматично складає баланс, звіт про фінрезультати, декларації.
Виходить, якщо на першій фазі помилитися при введенні даних,
То ця помилка потягнеться далі й спотворить звітність.
100%.
Тобто принцип сміття на вході, сміття на виході?
Саме він. Garbage in, garbage out. Тому контроль первинних даних – це надважливо. Навіть при повній автоматизації. Система допоможе знайти помилки формату, але зміст – це відповідальність людини. Важливе зауваження. І наостанок, якщо компанія вирішила впровадити або змінити ІС, на що дивитися? Які вимоги до сучасних програм?
Вимог багато. Їх можна згрупувати. По-перше, технічні. Надійність самої програми, щоб не падала, швидкість роботи з великими даними, адміністрування, бекапи, права доступу.
Щоб стабільно працювала.
Так. По-друге, комерційні. Ціна самої програми, ціна підтримки, оновлень, умови ліцензії. По-третє, ергономічні.
Зручність.
Так. Зрозумілий інтерфейс, чи легко знайти потрібне, чи є нормальна документація, підтримка. Щоб людям було комфортно працювати.
А з точки зору функціоналу, що вона обов'язково має вміти?
Функціонал – це, мабуть, найголовніше. Програма має бути повною, охоплювати всі потрібні ділянки обліку. Гнучкою, щоб можна було налаштувати під себе. Облікову політику, аналітику. Точною, це само собою, і відповідати законодавству.
Аналітика важлива.
Дуже. Сучасні системи мають давати потужні аналітичні можливості. Не просто звіт зробити, а й аналізувати дані, фільтри, графіки. Масштабуваність, щоб система витримувала ріст даних і користувачів.
Щоб не гальмувала.
Саме. Сумісність принтерами, сканерами, клієнт-банком, системами ЕДО і бажано універсальність, хоча є й галузеві рішення. І тут я хочу ще раз наголосити на одному моменті, критично важливому. Це підтримка актуальності.
Оновлення.
Так, наше законодавство, особливо податкове, це ж постійний рух. Нові форми, ставки, правила, зміни в ПСБО. Програма має оновлюватися регулярно і своєчасно, інакше помилки, штрафи.
Тобто стара версія – це ризик?
Величезний ризик. Тому при виборі системи треба дивитися, чи забезпечує розробник якісні оновлення. Це, до речі, одна з причин популярності хмарних сервісів. Там оновлення централізовані.
Типу облік онлайн чи хмарні БАС?
Саме так. І ще варто звертати увагу на відповідність стандартам якості ПЗ, як ISO IEC 25010 та безпеки ДСТУ ISO IEC 27001. Це теж показник.
Отже, підсумовуючи наше сьогоднішнє обговорення, стає зрозуміло, що інформаційні системи – це вже не просто інструмент. Це невід'ємна частина, нервової системи бізнесу, стратегічний актив.
Безперечно.
Вони дозволяють не просто автоматизувати рутину. Вони дають змогу працювати ефективніше, точніше, прозоріше і, як показав приклад Агрофонду, значно безпечніше, забезпечують безперервність бізнесу.
Навіть у кризу.
Так. Впровадження ІС – це ключовий елемент цифрової трансформації. Це підвищує і стійкість, і конкурентоспроможність.
І що цікаво, вони ж змінюють роль бухгалтера. Менше рутини.
Але й більше потреби в аналітиці, вмінні інтерпретувати дані, які видає система, використовувати їх для управлінських рішень.
Тобто треба постійно вчитися.
Обов'язково розвиватися разом з технологіями. І це, знаєте, підводить нас до такого фінального питання для роздумів. Ми бачимо, як системи стають розумнішими, з елементами штучного інтелекту.
ШИІ в бухгалтерії.
А чому б ні? Чи не дійдемо ми до моменту, коли ШИІ зможе не лише автоматизувати облік, а й сам глибоко аналізувати фінанси, знаходити складні залежності, прогнозувати ризики і навіть пропонувати готові стратегічні рішення?
Тобто замінить аналітика чи фіндиректора.
Ну, можливо, не замінить, але кардинально змінить їхню роль. І роль бухгалтера теж. Як це все виглядатиме в майбутньому, ось над чим варто замислитись.
Дійсно, захопливе і трохи навіть тривожне питання про майбутнє, над яким точно варто поміркувати. На цьому наше сьогоднішнє заглиблення в інформаційні системи бухгалтерського обліку ми завершуємо.